За часів російської агресії на Сході загинуло 11 тисяч українців. Це якщо рахувати разом військових і мирний люд. І такі тривожні цифри сьогодні оприлюднив Петро Порошенко на зустрічі зі своїм білоруським колегою. Олександр Лукашенко зранку прибув до Києва з офіційним візитом. З українським президентом вони говорили віч-на-віч, а вже на спільній прес-конференції Лукашенко заявив, що з їхнього боку ніколи не буде агресії. Інна Кондратюк далі.
11 ранку. Біля адміністрації президента оркестр, преса та червона доріжка. Втім, винуватець таких почестей приїздить із запізненням майже на годину.
Вітаю воїнів!
Зустрічається Олександр Лукашенко з українським керманичем цього року вже вдруге. Більше 2 годин говорять за зачиненими дверима, зрештою виходять до журналістів. Перемовини називають успішними, а одне одного – друзями.
Петр Алексеевич обратился ко мне по контактной группе. Я, цитата, «я хочу, чтобы это было в Минске. Сможешь это сделать? Сделай, пожалуйста». Я это сделал. Претензий никаких нет.
Лукашенко підкреслює, він миротворець, каже, готовий допомагати і надалі, аби вирішити усе мирним шляхом. У відповідь Порошенко нагадує трагічні події у зоні АТО за останні кілька днів.
Ми не можемо і не будемо спостерігати за брутальне порушення Мінських домовленостей. І кожна смерть українського героя не має залишатися без дуже жорсткої реакції.
Зрештою, Лукашенко запропонував свою гуманітарну допомогу жителям окупованих областей, але вже без російських посередників, як раніше, а напряму через Україну. Та тільки мова зайшла про культурну співпрацю, офіційний тон президентів перервала оголена представниця Фемен.
Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!
Активістка Фемен пройшла 4 кордони президентської охорони, назвавшись журналісткою. Та після такого виступу жінку швидко видворили з адміністрації. І вже по закінченні зустрічі обох президентів недобре стало голові Державної прикордонної служби Віктору Назаренку. Просто посеред залу чоловік утратив свідомість. Це помітив білоруський президент і попрохав для нього допомоги.
Вот и насыщенные переговоры. Не надо перетруждать наших членов правительства.
На цьому зустріч президентів завершилась. Лукашенко подякував президенту України за теплий та цікавий прийом. Інна Кондратюк, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.